Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Новий навчальний дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий рік для студентів вінницьких вишів стартував цьогоріч вже з серпня. Чому було прийнято рішення розпочати навчання раніше? Студенти яких закладів вже наразі відвідують пари? Про форму та особливості навчання під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – заступник начальника відділу вищої професійної фахової передвищої освіти та науки Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Андрій Клапоущак та перший проректор з науково-педагогічної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Сергій Гусєв. Вітаю.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Чому було прийнято рішення почати з цього року навчання раніше, саме в серпні?
Керівниками закладів вищої та фахової передвищої освіти, враховуючи особливості минулорічної е, от вступної кампанії, минулого навчального року, е, було прийнято рішення окремими закладами раніше почати рік. Е, це пов'язано з енергоносіями, це пов'язано з можливими е, ситуаціями, які можуть статися в електричній системі е, країни. І побоюючись, що будуть великі питання і проблеми щодо, ну, вивчення програм, надання якісної освіти, бо перш за все ми маємо надати якісну освіту студентам закладів. Тому частина керівників закладів приймали рішення розпочати раніше. Ну, зрозуміло, що кожен заклад, основна зараз питання номер один – це безпекова ситуація в закладі. І тому е, потрібно було підготувати відповідно укриття в закладах, е, відповідно треба було підготувати самі заклади, е, тобто і навчальні аудиторії, і лабораторії. І якщо це заклад встиг зробити до початку навчання, не до першого вересня, наприклад, до першого серпня чи до п'ятнадцятого серпня, він розпочинає відповідно свій навчальний процес.
Угу. Студенти яких закладів вже наразі відвідують пари?
Відвідують пари, ну, в різних режимах, офлайн, онлайн, змішаному, студенти Вінницького національного аграрного університету та його структурних підрозділів. Це п'ять коледжів аграрних, які також розпочали працювати. Студенти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського та студенти Тульчинського коледжу, фахового коледжу ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету.
Тобто скільки студентів яких курсів почали навчання?
Ну, перший курс ще формуються групи.
Угу.
Тобто ще йде вступна кампанія, тобто певним чином, тобто, наприклад, державне замовлення, регіональне замовлення вже зарахування відбулися. Зараз відбувається зарахування на, на форму навчання платну за кошти фізичних і юридичних осіб. А студенти інших курсів, тобто вже набори минулих років, вони вже розпочали роботу. Ну, загальна кількість, якщо так приблизно рахувати, до, відповідно до певної статистики, то в двох університетах це в кожному більше понад чотири тисячі студентів таких. Ну і в коледжах, я думаю, приблизна цифра – це понад три тисячі студентів. Ну, точно сказати, це треба розуміти, ще статистика буде уточнюватися станом на перше вересня, хто скільки поступило, скільки випустилось і так далі.
Угу. Яка форма навчання, зокрема у Вінницькому державному педуніверситеті, пане Сергію?
Дякую. Передусім я хочу подякувати Суспільному за увагу до освітньої проблематики. Особливо в непростий період, період війни, ми намагаємося максимум зробити якісне навчання, щоб здобута освіта, вона принесла нашій країні, нашій Україні, принесла велику користь новими молодими спеціалістами. У нас навчання здійснюється з п'ятнадцятого серпня. Ми вивели на дистанційне навчання студентів другого, третього і четвертого курсів бакалаврату і другого курсу магістратури. Загалом у нас три з половиною тисячі студентів, які зараз працюють онлайн. Це період так званої начитки, коли викладачі починають викладати матеріал своїх навчальних дисциплін, коли вони знайомлять з освітніми програмами, дають настанови, як організуватись. З першого вересня, коли завершиться формування вступників першого курсу, ми плануємо вийти у змішаний формат навчання для того, щоб, знову ж таки, враховуючи безпеку ситуацію, здійснити якісний освітній процес.
Ця форма змішаного навчання, ви сказали, враховуючи безпекову ситуацію. Тобто це через наявність вільних місць в укритті, там, ну, так?
Безумовно, вибір форми навчання, він має низку факторів, які ми маємо врахувати при цьому. Це загалом безпекова ситуація, це питання укриттів, це питання гуртожитків, це повітряні тривоги, як на них реагувати. І разом з тим ми максимально хочемо мати контакт з нашими студентами, здобувачами освіти. Ну, безумовно, дистанційка добре, Ми маємо значний досвід уже через карантин, через війну, але, безумовно, очне навчання – це безпосереднє спілкування, це величезний плюс. І до цього прагнемо і ми, і студенти.
Тобто Вінницький державний педагогічний університет прагне, щоб було саме офлайн навчання, так? Тільки залежно.
Ми до цього, ми до цього йдемо, і ми поєднуємо як дистанційне навчання, так і очне навчання. Ну, от кілька прикладів. Низка факультетів, на яких спеціальності, ну, особливо потребують такого безпосереднього очного навчання, ми виводимо їх на офлайн.
Які це факультети?
Це факультети, факультет фізичного виховання і спорту, це факультет мистецтв і художньо-освітніх технологій, це факультети, які забезпечують викладання природничих дисциплін, там де лабораторії, наприклад.
Угу. Так, так.
Зрозуміло, що в такому випадку ми поєднуємо як перебування в університеті, так і читання лекцій в онлайн-форматі. Зокрема, це читання потоком, а ті лабораторні практичні заняття, які потребує, яких потребує освітня програма, ми здійснюємо в університеті. Причому скільки ми виводимо, це залежить від, знову ж таки, кількості місць укриттів.
А, пане Андрію, а в інших вузах також змішане навчання, в тих вишах, які ви назвали, Вінницький національний аграрний університет, коледжі, Тульчинський, чи там більше онлайн?
У Вінницькому національному аграрному університеті і в його коледжах навчання офлайн.
Тобто повністю виходять на навчання, так?
Е, да, вистачає місць в укриттях, е, коледжі і аграрний університет, і сам університет знайшли можливості деякі укриття додаткові.
Угу.
Ви ж розумієте, що укриття у нас в основному це найпростіше укриття.
Угу. Так.
Такі, щоб уже укриття, як були цивільного захисту, повноцінні, їх дуже мало і да, да, такі, їх дуже мало.
Бомбосховище.
А найпростіше укриття, до них менше вимог, чим до тих більш таких серйозніших. І, відповідно, після того, як представники Державної служби надзвичайних ситуацій приходять і їх оглядають, ну, роблять певні зауваження, ці всі зауваження поступово е- виконуються, тобто поліпшується ситуація, тобто, щоб все було відповідно до норм і вимог. І потім це найпростіше укриття дає можливості вже відповідним чином певної кількості викладачів, студентів, технічного персоналу. Ці всі заклади почали рік офлайн.
Угу.
Тульчинський коледж медицини також поки робить начітку, хоча в нього вистачає укриттів, але з першого вересня вони вже повноцінно починають вчитися офлайн. Скажу більше, в минулому році у нас більше половини коледжів працювали офлайн по тій причині, що мали достатньо місць в укриттях. Частина держзакладів і мають таку кількість місць, що приймають і сусідні певні заклади освіти чи якісь установи, які біля них знаходяться.
Угу.
Тобто допомагають громаді щодо захисту громадян під час повітряних тривог.
Які конкретно зміни в навчанні відбулися після повномасштабного вторгнення Р Ф?
Ну, тут виникла низка проблем, низка таких факторів. По-перше, частина студентів виїхала за кордон. І також потрібно було для них створювати навчання. Тобто воно було он-, офла-, онлайн, було по інтернету, вони отримали завдання. Друга ситуація – це безпека. Тобто потрібно було терміново робити укриття, створювати багато різних планів, як, коли, наскільки швидко сховатися, щоб всі були живі і здорові, як під час повітряної тривоги. Третє питання. Були ситуації, що батьки студентів, от група вся вийшла на офлайн, а батьки деяких студентів за своїх дітей більше, так сказати, вболівають і звертаються до керівника, от просимо організувати для них, хоча діти знаходяться в Україні, не за кордоном.
Угу.
Тобто ситуацій було багато різних, і кожен керівник закладу намагався зробити так, щоб і діти отримали на, на, ну, відповідну освіту, якісну, і щоб процес навчальний не переривати і виконати весь навчальний план, підготувати дійсно потужного фахівця.
Угу. Пане Сергію, що можете додати стосовно Вінницького державного педагогічного університету? Які там зміни відбулися?
Дякую, це хороше запитання. Безумовно, відбулися зміни. Це питання безпеки, це питання перебування значної кількості студентів за кордоном, про що говорилося. У нас близько п'яти відсотків студентів денної форми навчання перебували за кордоном. Крім того, ми враховуємо і той фактор, що понад сто студентів у нас у Збройних силах України і в територіальній обороні. двадцять студентів у нас знаходиться на території тимчасово непідконтрольній або на особливо небезпечній території.
Угу.
Всі ці фактори, вони визначали особливості освітнього процесу минулого навчального року. Ну і крім того, варто додати, що ми намагалися розвивати форми дистанційного навчання, серйозно покращувати програмно-апаратне забезпечення, ну, враховувати інформальну освіту. Кілька слів про це детальніше. Це новина, вона досить корисно нам спрацювала минулого року. Інформальна освіта, по-простому, це самоосвіта.
Багато провідних університетів країн Великої Британії, Канади, Сполучених Штатів, Індонезії, вони запропонували за підтримки Міністерства освіти і науки України безкоштовний доступ до різноманітних освітніх онлайн-курсів. Це такі відомі платформи, як edX, наприклад, або Coursera. Наші студенти мали корпоративний доступ до цих курсів, вони їх обирали, вони їх закінчували. Ну, це, наприклад, які галузі? Це менеджмент, це психологія, це математичний аналіз, це дизайн, це мистецтво і інші. От після того, коли студент отримував сертифікат цих курсів, кафедри розглядали освітню програму цього курсу і ухвалювали рішення про зарахування чи певної кількості кредитів з навчальної дисципліни, чи й усю дисципліну. І це дало змогу і долучитися до світової університетської практики, вдосконалити англійську мову, ну і дало, дало можливість самоосвіті, що важливо при дистанційній формі навчання.
Аби не втратити якість, яка потрібна, якість навчання.
Безумовно, безумовно.
Це була передача з перших уст. Ми розмовляли про початок нового навчального року на Вінниччині під час війни. Дякую гостям студії, заступнику начальника відділу вищої професійної фахової передвищої освіти та науки Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Андрію Клапоущаку та першому проректору з науково-педагогічної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Сергію Гусєву. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини і бережіть себе.